Продовжуємо стежити за головними подіями мундіалю та не забувати про український футбол у наших новинних дайджестах. В цьому випуску поговоримо про найцікавіше, що сталося у другий ігровий день. Результати матчів, черговий зашквар від ФІФА, цікаве рішення пивного спонсора мундіалю та інші новини чекають на вас у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Відкривав ігровий день матч збірної Англії проти країни-постачальника дронів шахідів. Але, як виявилося, у гравців останніх совість та яйця все-таки є, на відміну від тих самих оркостанських недофутболістів. Іранці в знак протесту проти дій нинішньої влади в країні проігнорували національний гімн та не стали його співати, а вболівальники на трибунах освистали його, показавши на весь світ ставлення до жахливої ситуації в країні. І покарання для них з боку огидної влади може бути більш ніж суворим. Але повернемося до футболу. Англія здобула перемогу 6-2 і почали англійці забивати лише після нескінченно довгої паузи, пов'язаної із травмою голкіпера іранців. У складі англійців забивали Беллінгем, Стерлінг, Решфорд, Гріліш та дублем відзначився Сака. У складі Ірану дубль зробив Таремі. Сака увійшов в історію як наймолодший гравець, який у своєму дебютному матчі на мундіалі зробив дубль. Відзначимо також неймовірну історію, яка приховується за святкуванням голу, забитого Джеком Грілішем. Гравець Ман-Сіті дав обіцянку юному фанату містян відсвяткувати гол саме так. І Джек стримав своє слово і зробив це у першому ж матчі на мундіалі. Ще одна цікавинка цього поєдинку полягає в тому, що сумарно арбітр компенсував до першого та другого таймів аж 24 хвилини. Друзі, а це відео виходить завдяки нашому партнеру PIN-UP. PIN-UP – новий дизайн, нові перемоги. Переходьте за посиланням в описі та отримуйте бонус. У другому матчі дня Сенегал довго тримався у грі з Нідерландами, але у підсумку європейська збірна дотиснула свого суперника. Сенегальці створили ряд небезпечних загроз біля воріт опонентів, але у цей вечір кураж спіймав Андріс Нопперт, який зумів зберегти свої ворота сухими. А от його візаві Едуар Менді навпаки став одним із винуватців поразки Сенегалу. На 84-й хвилині Гакпо виграв верхову боротьбу у Менді та головою відправив м'яч у сітку. А на 9-й компенсованій хвилині кіпер Челсі припустився ще однієї помилки та відбив перед собою м'яч після удару Депая. І першим на добиванні опинився Классен. Закривала ігровий день гра Сполучених Штатів із Вельсом. Рахунок у матчі на 36-й хвилині відкрив Тімоті Веа. До речі, його легендарний батько жодного разу так і не зіграв на мундіалі. На другий тайм валійці вийшли неймовірно зарядженими і зуміли відігратися. Автором голу став, звісно ж, Гарет Бейл. Він реалізував удар з точки на 82-й хвилині. Головний тренер збірної Польщі Чеслав Міхневич розповів, що капітан його команди Роберт Левандовський не гратиме із пов'язкою в кольорах українського прапору, яку подарував йому Андрій Шевченко. Левандовський буде грати із пов'язкою у кольорах Польщі. Це було вирішено одразу, що буде саме з такою пов'язкою грати. Роберт казав Шевченку, що візьме його пов'язку із собою у Катар. Вона тут, у готелі, але гратиме він у польських кольорах. Чи були заборони від ФІФА? Не знаю, не знаю, заявив Міхневич.
Ну і черговий лютий зашквар у виконанні ФІФА на цьому мундіалі. Тільки-тільки їм всіма правдами та неправдами вдалося позбутися капітанських пов'язок із написом One Love, як тепер під роздачу потрапила форма однієї з команд. Організатори чемпіонату світу звернулися до збірної Бельгії з проханням замінити дизайн виїзної форми. Причиною є напис Love на внутрішній стороні футболки. Так, ви все правильно почули. Претензія до напису, який навіть не буде видно зовні. Також ФІФА просить прибрати райдужні кольори з форми. Ну що ж, рішення проводити чемпіонат у Катарі продовжує пробивати дно. Один зі спонсорів мундіалю, компанія Budweiser, яка вже постраждала від заборони на продаж пива, прийняла цікаве рішення. Вони передадуть усе пиво, заготовлене для чемпіонату світу, країні-переможцю. Це десятки тонн на суму у 75 мільйонів євро. Також компанія готує позов до суду на ФІФА через порушення контракту, адже продаж пива заборонили за декілька днів до старту турніру. Переносимося до УПЛ, і наші матчі понеділка були значно менш насиченими на події, ніж на катарських полях. Інгулець з рахунком 1-0 переграв Львів. Автором голу став Максим Марусич. Динамо на виїзді здобуло 3 очки у грі з Вересом, перегравши суперника з тим самим мінімальним рахунком. Гол забив Циганков, якому вдався відмінний дальній удар. Завдяки цій перемозі Динамо піднялося вже на четверту сходинку в УПЛ. Аталанта не проти ведення перемовин по трансферу Руслана Малиновського у зимове трансферне вікно. Бергамаски оцінюють українця у 15-18 мільйонів євро. Головними претендентами на Малиновського, за інформацією італійських ЗМІ, залишаються Тоттенгем та Марсель. У поточному сезоні Руслан забив один гол та віддав два асисти у 14 матчах. Для всіх, хто засумував за новинами про трансфер Михайла Мудрика, під'їхав свіженький інсайд від Віктора Вацка. Журналіст надав інформацію щодо деталей контракту Вінгера із Шахтарем. За його словами, у діючій угоді Вінгера, яку він підписав у лютому, є клаусула, і вона становить 150 мільйонів євро. Також Вацко додав, що зараз у гірників немає конкретної пропозиції від інших клубів щодо трансферу українця. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.